Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, різдвяні квіти, дві штуки 10 євро. Це дивлюсь, тут духи якісь, косметика, парфумерія, щось таке. Щось таке дешеве. Ну, так, дивлюсь тільки, куплять нічого не буду, ну подивитися, подивлюся. А чого ні? А дивіться, тапочки, які в тапочках креми. Хороші такі після душа тапочки. Так прийшла просто подивитися, прогулятися. Вчора сиділа вдома, нічого не ходила ніде, бо погода була така не для ходьби. Дощ ішов. А сьогодні так сніжочок припотрошило трошки. То нічого, можна погуляти. Можна погуляти. Ну, йдемте далі. Йдемте далі. Тут всякі різні для дівчаток, для мальчиків, набори. Ось двоє рексони, дві рексони за 5 євро. От. Ось якісь тут сковорідки по 10 євро. Це хороша ціна. По 10 євро от дві сковорідочка. Там вон халатики всякі різні, піжамні штанішки. Мені, знаєте, треба що подивитися. Ну, я думаю, що тут я не подивлюся, треба подивитися у другому спортивному магазині. Отакі рукавиці балоньові. Балоньові рукавиці, це мій зять на байки їздить, так йому треба такі ризові рукавиці. Ой, не ризові, такі балоньові. Я завжди йому купляла. Була така розпродажа, називалися Лухтаралі. І там я ото йому брала дешеві. Там 6-7 євро. Зараз вже такої ціни нема. Лухтаралі не знаю, може й була. Оце ж такі шкіряні, але шкіряні ні, йому не підходять. От іменно такі, як ото дітські, такі чоловічі є здорові балоніві рукавички. Ось такого плана, але ці, бачите, 15 євро. І це дитячі. А ось тут може чоловічі. Ага, чоловічі, але теж 15,99, 16 євро. Ні, це дорога ціна. Мені ціна не треба. Ось. Тут може якась ціна поменше. Подивимося.
Та ні, я не думаю, що тут поменше. Ага, 17. Ну, от. Ну, мені здається, що я в Лухті бачила дешевші. Треба буде зайти подивитися. Ой, з носа тече, в тепле зайшла, так і з носа тече. А в мене ж теж операція була, там кіста була удалена, так, ну, тільки зайдеш, і воно починається так. Ерунда. Це, бачите, вже для дітей скільки іграшок повиставляли, повиставляли, щоб діточкам купляти на Різдво. Вчора в нас Миколайчика був, діткам під подушечку клали подаруночки. Оце такі хороші вещі, у мене теж така є. Оце, щоб не сковзатися, така штука. Всі, не всі, всі купляють таке. У мене таке теж є. Але я один тільки раз надягала. Дивіться, який медведик здоровий за 50 євриків. Здоровий, здоровий. А це як здорова дитяча кімната, так можна купити, посадити його на диванчик чи на кресло, щоб сидів, сидів, щоб дитинку розважав. От. А це комплекти постільні, різдвяні, 19 євро, бачите? Ось розмір такий, красивий такий. Але 19 це дорого, я вам скажу. Я не буду таке купляти. Я підожду, як закінчаться знижки. Тоді, може, такі комплекти будуть не по 19, а по 10. О, тоді можна і купити за 10, а за 19 ні. То питання для дітей таке. О, і тут всяке таке різне для діток. Ну, і підемо подивимося, що тут ще в нас є. Картоплі я купила, пакет 2 кіла. Отут завжди виставляють якісь дешеві продукти, але зараз немає. Не продукти, оті, фруктонези. Ось картопля 2 кіла 99 центів. Я купила, в мене є, мені не треба. От крашанки скільки, 15 штук. 15 штук. Мені теж не треба, в мене є. Я купила тільки з десятка, що тільки одну з'їла. А треба собі сьогодні буде, а в мене на обід борщ. Ну, все одно, може, на вечерю одварити. На вечерю може одварити. О, отакий самий виноград я купила. Тут він, бачите, 4,49, а я купила по 65 центів за кіло. Ну, пакети по 33 цента.
От. Так що то так. Я завжди йду і таке дешеве купую. Він такий самий, такий самий, нема різниці. Може, там якась бубочка одна, викинеш її і все. А такий самий виноград. Але набагато ж дешевше. Хіба за почти 5 євро хіба накупишся винограду? Ви ж розумієте, що не накупишся. Хоч я і маю тут гроші, пенсик я і доплачують мені, але та й я вам скажу, я і пожалкувала б такі гроші потратити, 5 євро на пачку винограда. Ось дивіться, от. Панетоне. 9,75, малюсінька на пів кіла. А вона те кіло можна купити за 3-4 єврика. Ну, так от. Що вам тут ще показати? Ну, це таке, це ж все м'ясне, м'ясне, таке м'ясне, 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 упаковане, фарш. Все таке хороше, дороге. Тут рибне, рибне таке хороше, дороге. Креветки. Я їх не їм, креветки. Ну, вони мені не треба, даром будуть давати, я їх не буду брати. Ось риба, бачите, цілякова риба, 7 євро. Ну, тільки з головою, а так вона почищена вся. О. Хороша ціна, я вам скажу. Дуже хороша. Що то, у мене є, я філешку брала таку саму, тільки за 7 євро філешку вже. Без голови ж, без кісточок. Ну, а так, кому, отак, хто любить дуже рибу. Ну, як ми з Юрчиком жили, Ната тут жила, так ми дуже багато риби брали і їли. І Ната дуже любить рибу, Юра. Він і в духовці робив, а він більше робив, знаєте, як він, ой, як він смачно робив з томатом, багато цибулі, шматки червоної риби. І ото туди і тушкував. Ой, як смачно, якби ви тільки знали. От. А тепер що я? Я собі ото взяла, я кусочок, кстати, собі засолила рибки. Не знаю, попробувала, мені понравилося. Я не дуже ж люблю рибу. От, а це так нічого. Ну, тут таке всяке все по знижкам, по знижкам, по знижкам. Але таких, що знижок ах, таких я тут і не бачу знижок ах. А о. Це не шампанське, нічого, це гльоги. Бачите, це гльоги. В таких бутилочках.
А це гльоги тільки у пачках. Ой, вони, а це ж різдвяне, оце піпаркаку печиво таке ж фіни купують. Оце гльоги, таке піпаркаку. Кругом, по всім офісам предлагають таке ото поїсти. Поїсти, попити. І це таке ще практикують корзинки отакі купувати, різдвяні корзинки. Оце купують такі різдвяні корзинки родичам. Родичам різдвяні корзинки. У мене нема тут родичів нікого, то ніякі різдвяні корзинки я нікому не купую. Та і як і тут і Ната була, і Юрчик ще був, то ми все одно не купляли нікому. Я Наті завжди гроші давала. От. А з Юрою підемо, то продукти накупимо, та то й все. Ото й всі діла. От. От такі справи. А що тут у нас предлагають? Поки що нічого не предлагають. Але щось будуть предлагати, якісь джеми. Будуть предлагати якісь джеми. Бачите, яка ціна на джеми. І будуть предлагати покушати. Ще дівчинка пішла, мабуть, візьме хліба і туди буде намазувати і предлагати. От. Ну, що я вам ще покажу? Ось покажу вам йоулупінку. Це різдвяне те м'ясо таке різдвяне, яке кладуть у духовку. Ось у духовку запікають. Ой, раніше яка ціна була? Євро 99. Ну, разна була ціна, і євро 99 теж. Ми брали. Брали, Юра брав, він любив ото в духовці зробити. От, а воно то є, такі там по 3, по 4 кіла, ну, різні, по 5 кіло є. То брав, в духовку клав. От. А після святів, так воно навіть по 50 центів було за кіло. Я пам'ятаю, брала такі здорові, от, розрізала на куски. Ну, м'ясо, воно ж там кістки немає. І в морозилку кидала. І тоді достанеш, і жаркоє зробиш, і піджариш, і одвариш, і супу, все, що хочеш. Коротше. Ну, тут якісь знижечки, але якісь такі зовсім ніякі знижечки. Знижечки зовсім ніякі. Отак я пройшлася, нічого не купила. Оце такі на балкон поставить свічки.
Так що поїхали далі. Поїхали далі. Корзинку оставимо, підемо по магазинам. Ну, давайте я вже зараз отут включуся. А оце амарілюс, амарілюс. Я люблю оці квіти амарілюс. 7,90 одна штука. Теж після святів буде набагато дешевше. Так, набагато буде дешевше. Забираю корзину свою і пішла. Вийду тут. Ой, вийду тут і піду. Бачите, дівчина посилки розкладає в ящики. Ось скільки корзиночок можна взяти і поїхати товара собі нагрузити. От. От такі діла. От у дітей отакі маленькі, дітей не буду знімати. Сніжок у нас трошки, бачите, там на вулиці трошки сніжок такий припотрошив, але морозу нема, так ноль десь. От така погодка. Зараз зайду сюди в H&M, тоді Токмані наверх піднімуся. Так прогулятися. Я ж прийшла не для того, щоб там щось купити. Я собі накупила. У мене вже є продуктів повно. От приїде ж моя племінниця Оксана 13 числа. Так в мене вже все підкуплено. Отут написано, що тут вішаки можна брати безкоштовно. Бачите, всякі різні вішаки і беріть собі безкоштовно. Мені не треба, в мене повно вішаків. О, бачите, як красиво там ото горить усе. Отут газети завжди вивішують, щоб подивитися, які ті товари по яким магазинам. Отут лото у нас, бачите, ось лото. О. Грати можна. Я тільки ото, що по євріку граю, по п'ятницям воно. От. А так друге я нічого не граю. Там є той євроджокер, я його не вмію грати, і воно і не граю ніколи. Хоча там дуже великі виграші, дуже великі. Зараз отут люди свої поділки продають, покажу вам трошки, та й буду відключатися. От. Тихо, так хорошо, красиво. Ні за що не. Ой, як вчора що було, Боже, Боже, людочки мої, ви ж знаєте наші, ті, хто Ті, хто в Україні, по Запоріжжю прилетіло, вісім загиблих, 19 поранених, попало в станцію техобслуживання. Люди ж заживо горіли в автівках, заживо горіли і діти, і люди. Ой, жах, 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 жах. Ще й не пізно було, десь 6 на сьому. Отак от. Ой, таке, таке страшне. Ну, це далеко від моїх районів. Ну, людей дуже шкода, так шкода людей. Ось бачите, тут такі буси продають, сережки, це, мабуть, самі роблять, колечки. Все таке. Ой, колечки, якісь плаття тут. Ну, це таке то поділки люди самі роблять, самі продають. Ой, так я така була розстроєна, я півночі не могла уснути. Все мені то подруга писала, то мої писали. От нема сна і все, сон не йде. Оце такі можна очки покласти, те, що хочете. Сумочки такі. Ото так. А тут календарі на тому. На тканині календарі, на тканинках. От. Це страшне. Коли це закінчиться, коли це закінчиться, Боже, Боже. Як уже не можна терпіти далі таке знущання над українським народом, над Україною, над містами. Прилітає. От. І тож з племінницею побалакала. Вона каже, там, де вона живе, то що біля города там 12 кілометрів, каже, у поле попало, не взірвалась, слава Богу, ракета не взірвалась, попала в поле, але світло погасло. На два села нема світла. Поки це зроблять, неізвісно. От, бачите, мило якесь. Ось такі рукавички. Тут рукавички. Оце ж такі теж носочки я своїм отсилала. Оце ж люди самі в'яжуть і продають. Але ціна дорога, я вам скажу. О, дивіться, 42 євро. 42 євро, ви представляєте? А я брала безкоштовно. Ну все, давайте, мої рідненькі, пожалкувалась вам, розказала все. Дуже важка ситуація в містах, дуже важка. Пока-пока. Тримаймось, пока. Обіймаю вас всіх, цілую, хлопчики, дівчатка, хто на передовій, хай щастить вам, бережи вас Господь. Пока.